Вітаю, я Світлана Новікова, вчителька хімії. Ми з вами продовжуємо вивчати тему неорганічні речовини та їхні властивості. Сьогодні ви дізнаєтеся про фізичні і хімічні властивості заліза та сполук феруму. Починаємо з положення феруму в періодичній системі та поширеності цього елемента в природі. Ферум – металічний елемент четвертого періоду побічної підгрупи восьмої групи. Ферум третій серед металічних елементів за поширеністю в літосфері. У природі трапляється багато його сполук, а також дуже рідко метеоритне залізо. На екрані розміщено фотографії природних сполук феруму, які слугують сировиною для виробництва заліза: гематит або червоний залізняк, ферум 2О3, магнетит або магнітний залізняк, ферум 3О4, лимоніт або бурий залізняк, ферум 2О3 з NH2O. Пірит або залізний колчедан ферум С2 для металургії непридатний, оскільки містить елемент сульфур. Його використовують у виробництві сульфатної кислоти. В Україні є великі запаси залізних руд. Їхні родовища формують найбільше в Європі Криворізький залізорудний басейн, Кременчуцький і Білозерські залізорудні райони, які знаходяться у межах українського щита. У незначній кількості ферум входить до складу клітин організмів. В організмі дорослої людини міститься 4-5 грамів феруму, більша частина якого перебуває у складі гемоглобіну. Переходимо до обговорення фізичних властивостей простої речовини та будови атома елемента. Хімічний елемент ферум утворює просту речовину залізо. Це сірувато-сріблястий пластичний метал, тугоплавкий, температура плавлення 1539 градусів за Цельсієм, і важкий. Його густина становить 7,87 грама на кубічний сантиметр. Він проводить електричний струм і тепло, утворює сплави з багатьма металами. Без заліза та сплавів на його основі не можна уявити розвитку цивілізації. Залізо легко кується, штампується, витягується в дріт, легко намагнічується. Порядковий номер феруму 26, тому заряд ядра атома плюс 26 і загальне число електронів у ньому 26. Електрони перебувають на чотирьох енергетичних рівнях, зокрема на зовнішньому 2 електрони.
Електронна формула атома 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d6. А тепер про хімічні властивості. У хімічних реакціях атом феруму втрачає 2 або 3 електрони і перетворюється на катіони. Ферум мінус 2 електрони утворюється катіон ферум 2+, ферум мінус 3 електрони утворюється ферум 3+. Йони ферум 2+ і ферум 3+ містяться в сполуках феруму 2 і феруму 3. Залізо – активний метал, який реагує з простими і складними речовинами. У хімічних реакціях залізо завжди виступає відновником. Розгляньмо деякі хімічні властивості заліза. За нагрівання залізо реагує з багатьма неметалами. Сталеве лезо із закріпленим палаючим сірником згоряє в кисні з утворенням залізної окалини ферум 3О4, яка є ферум 2,3 оксидом. Рівняння хімічної реакції: 3 ферум плюс 2О2 дорівнює ферум 3О4. В атмосфері хлору залізо згоряє з утворенням ферум 3 хлориду. Рівняння хімічної реакції: 2 ферум плюс 3 хлор 2 дорівнює 2 ферум хлор 3. Якщо залізний цвях занурити у воду, то з часом він ржавіє. Іржа є продуктом взаємодії заліза з водою і киснем. Формула іржі – ферум 2О3 з NH2O. Для спрощення її формулу запишемо як ферум OH тричі. Рівняння хімічної реакції: 4 ферум плюс 6H2O плюс 3O2 дорівнює 4 ферум OH тричі. Розжарене залізо взаємодіє з водяною парою з утворенням залізної окалини і водню. Рівняння реакції: 3 ферум плюс 4H2O дорівнює ферум 3О4 плюс 4H2. З хлоридною, розбавленою сульфатною кислотою та деякими іншими кислотами залізо реагує з виділенням водню й утворенням солі ферум 2. Рівняння реакції: ферум плюс 2H хлор дорівнює ферум хлор 2 плюс H2. Залізо пасивується концентрованими сульфатною і нітратною кислотами, тому їх транспортують у залізних цистернах. Під час контакту заліза з цими кислотами утворюється стійка оксидна плівка. За нагрівання ця плівка руйнується і метал вступає в реакцію з кислотою.
Якщо у розчин солі, утвореної менш активним металом, наприклад, розчин мідного купоросу, занурити залізний цвях, то залізо витісняє метал і цвях покривається шаром міді. Рівняння реакції: ферум плюс купрум СО4 дорівнює ферум СО4 плюс купрум. Ферум утворює три сполуки з оксигеном. Ферум 2 оксид, формула ферум О, ферум 3 оксид, формула ферум 2 О3 і подвійний оксид, ферум 2 3 оксид, формула ферум 3 О4. Оксиди різняться хімічним характером. Ферум 2 оксид, ферум О, основний, ферум 3 оксид, ферум 2 О3, амфотерний. Для доведення амфотерного характеру сполуки проводять її реакцію з кислотою та лугом. Ферум 3 оксид, ферум 2 О3, не реагує з розчином лугу, проте взаємодія цих сполук відбувається під час сплавляння. Продуктами реакції є сіль, ферит і вода. Приклад такої реакції: ферум 2О3 плюс 2 натрій OH дорівнює 2 натрій ферум О2 плюс H2O. Гідроксиди феруму нерозчинні у воді. Вони мають такий самий характер, як і відповідні оксиди. Ферум OH двічі – основа білого кольору із зеленкуватим відтінком. Ферум OH тричі – амфотерний гідроксид бурого кольору, який за звичайних умов майже не реагує з розчином лугу. Ферум утворює багато солей. Солі ферум 2, ферум хлор 2, ферум СО4 та інші містять катіони ферум 2+. А в солях ферум 3 цей елемент може перебувати і в катіоні ферум 3+, наприклад, ферум хлор 3, ферум 2 СО4 тричі, і в аніонах калій 3 ферум О3, натрій ферум О2. Розчинні солі феруму можуть утворювати кристалогідрати. Більшість солей ферум 2 зеленкувато-блакитні, а солі ферум 3 мають різне забарвлення. Солі феруму, наприклад, ферум 2 сульфат, ферум 3 хлорид та інші, зазнають гідролізу за катіоном. Їхні розчини мають кисле середовище. Приклад реакції гідролізу. Ферум хлор 3 плюс H2O, реакція оборотна, утворюється ферум OH хлор 2 плюс H-хлор. Скорочене іонне рівняння реакції гідролізу. Ферум 3 плюс плюс H2O, оборотна реакція, ферум OH із зарядом 2 плюс плюс H+.
Якісні реакції на йони ферум 2+ і ферум 3+. Для якісного визначення йонів ферум 2+ або ферум 3+ до розчину можна додати розчин лугу. У разі наявності йонів ферум 2+ утворюється зеленкуватий осад. У розчині, який містить ферум 3+, під час додавання розчину лугу утворюється бурий осад. Рівняння хімічних реакцій. Ферум хлор 2 плюс 2 натрій OH утворюється ферум OH двічі осад плюс 2 натрій хлор, ферум хлор 3 плюс 3 натрій OH утворюється ферум OH тричі осад плюс 3 натрій хлор. Залізо і сполуки феруму широко використовуються в різних галузях. Залізо – основний компонент сталей і чавунів, які є найважливішими конструкційними матеріалами. Із залізних руд, оксидів феруму, добувають чавун, а із чавуну – сталь. Залізо входить до складу сплавів з іншими металами. Магнетит – матеріал для виробництва пристроїв довготривалої комп'ютерної пам'яті, а його ультрадисперсний порошок у суміші з полімерними гранулами, тонером використовують у чорно-білих лазерних принтерах. Феромагнітні властивості заліза та сплавів на його основі сприяють застосуванню їх в електротехніці. Залізний купорос застосовують у рослинництві для боротьби з грибковими хворобами. На екрані зображено, як фермер оприскує рослини. Водні розчини солей феруму використовують для очищення природних і стічних вод. Для живих організмів ферум є важливим мікроелементом. Підсумуймо. Ферум – один з найважливіших металічних елементів. Він належить до Д-елементів і утворює просту речовину залізо. Залізо реагує з неметалами, кислотами, солями, на повітрі ржавіє. Ферум-2 оксид основний, йому відповідає основа ферум-2 гідроксид. Ферум-3 оксид амфотерний, йому відповідає амфотерний гідроксид ферум OH тричі. Оксиди і гідроксиди феруму реагують із кислотами, а ферум-3 оксид за сплавляння з лугами. Оксиди і солі феруму широко використовують у багатьох сферах. Опрацюйте конспект до уроку і розв'яжіть запропоновані завдання. Дякую і до зустрічі!